Продзвенів уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо, дітки. Відкриваємо наші зошити, записуємо число, класна робота і напишемо красиво-красиво хвилиночку каліграфії. Так красиво, які красиві у вас матусі, так? А також запишемо три слова: рум'яна, маківка та бджола. Маківка, от говорять, погладити по маківці, по голівці. Записали, а тепер погляньте на малюночки, що перед вами. Вам необхідно до назв цих предметів дібрати слова ознаки. Наприклад, на першому малюнку зображена вежа. Вежа яка? Висока. Або будинок. Будинок який? Цегляний. Так? І так до кожної з картиночок. А доки ви дописуєте, я вам прочитаю легенду про прикметник. Жив був на світі прикметник. У нього було багато друзів-іменників. Вони супроводжували прикметника скрізь, підтримували його. Без них не знав бідненький, якого він роду та яке число має. Але одного разу прикметник вирішив, що йому не потрібні друзі-іменники, і пішов шукати собі нових товаришів. По дорозі він зустрів дієслово і вирішив подружитися з ним. Але з цього нічого не вийшло, бо дієслово не захотіло прийняти цієї дружби. Потім прикметник вирішив заприятелювати з числівником, та й ця дружба закінчилася невдачею. Засмучений прикметник вирішив вибачитися перед іменниками. Ті його пробачили. І з того часу прикметник та іменник друзі не розлий вода. А тепер, дітки, до вас запитання. З якою частиною мови товаришував прикметник? Так, з іменником. І не випадково я вам прочитала цю лінгвістичну казку, оскільки прикметник і на сьогоднішній день товаришує з іменником. Він пов'язаний саме з іменником. І зараз ми з оцим всім вами будемо розбиратися. Я прочитаю речення. Ви можете цим реченням познайомитись у підручничку на сторінці 10. Скляна ваза стояла на столі. Про що говориться в реченні?
Про вазу, так. Давайте знайдемо головні слова. Одне ми вже з вами знайшли. Говориться про вазу. Ваза – це що? Підмет. Ставимо питання від підмета до присудка. Ваза що робила? Стояла. Отже, два головних слова підмет і присудок. Ваза стояла. Тепер встановимо зв'язок між іншими словами в реченні, з другорядними, так, словами. Стояла де? На столі. Ваза яка? Скляна. Ось тільки що ми встановили зв'язок між словами в реченні. Тепер знайдемо прикметник. Прикметник. Який, яка, яке, які. Яка? Скляна. Так. З яким словом пов'язаний прикметник скляна? Скляна ваза, тобто прикметник пов'язаний з іменником. Те, що я вам на початку уроку читала казку, так, що прикметник товаришує з іменником, він з ним пов'язаний. Ще раз читаю правило. У реченні прикметник скляна зв'язаний з іменником ваза, тому що вказує на ознаку цього предмета. І прикметник і іменник утворюють словосполучення. Подивіться, будь ласка, на це словосполучення скляна ваза. Визначаємо головне слово. Про що говоримо? Про вазу. Отже, ваза – це головне слово, і зверніть увагу, воно позначається ось таким хрестиком. Це головне слово. Ви також олівчиком будете позначати такий хрестик. Далі ставимо питання від головного слова до залежного. Ваза яка? Скляна. Тобто так само малюємо олівчиком квадратну таку стрілочку і зверху підписуємо ручкою питання яка? Так. І оскільки прикметники, вони пов'язані з іменниками, тому вони також змінюються за числами і родами. Якщо слово ваза, ваза – це однина чи множина? Однина. Отже, і слово скляна – це також буде однина. Прикметник пов'язаний з іменником. Якщо ваза однина, то і скляна – це однина. Ваза, визначаємо рід – чоловічий, жіночий чи середній. Ваза, вона, моя – це жіночий рід. Отже, і слово скляна – це також жіночий рід. Давайте з вами спробуємо розібратися і попрактикуватися. Вправа друга на сторіночці 11. Дивіться, кастрюля з металу.
Утворюємо словосполучення. Яка кастрюля? Металева. Отже, маємо записати металева кастрюля. Шукаємо головне слово. Про що говориться? Про кастрюлю. Позначаємо головне слово хрестиком. Ставимо питання до залежного слова. Кастрюля яка? Ой, металева, вибачте. Тобто поставили питання до залежного слова. Наступне, я спробую вам також допомогти вивчитись, і я зараз буду пробувати також визначати. Отже, у нас наступне словосполучення килим із шерсті. Килим із шерсті, килим який? Шерстяний. Отже, так і пишу: шерстяний килим. Шерстяний килим. Визначаємо головне слово. Головне слово – це килим. Позначила його хрестиком. Далі ставлю питання до залежного слова. Килим який? Який килим? Ой, важковато так. Килим який? Пишу зверху питання. Який? Шерстяний. Ось таким чином я визначила головне та залежне слово. Далі у нас також є подушка з пір'я. Яка подушка? Пір'яна. Секунду, переводжу. Пір'яна подушка. Визначаю головне слово. Це подушка. Поставила хрестик. Далі ставлю питання від головного до залежного. Подушка. Яка? Пір'яна. Ось таким чином. Ваше, дітки, завдання буде опрацювати другий стовпчик слів.
І третій стовпчик слів таким же чином змінити: склянка із пластику, пластикова склянка, банка зі скла, скляна банка, ваза з глини, глиняна ваза і так далі. І також встановити зв'язок іменника з прикметником, визначити головне слово і залежне за допомогою питань. Після того, як ви опрацюєте, спробуєте себе у ролі редактора. Відредагуєте дані словосполучення, бо ми так не говоримо. Скляні двері, пір'яне подушка, дерев'яна стіл, пластикове вікно, затишна кімната, кам'яний будинок. Відновіть, змініть закінчення, і у вас вийдуть чудові словосполучення. А я вам для цього бажаю успіхів, вірю в ваші сили та старання.